Цього року благодійний фонд соціального розвитку Національного історико-культурного заповідника Чигирин за фінансової підтримки Українського культурного фонду реалізує проект «Історія на дотик. Чигиринська фортеця». В рамках цього проекту передбачено встановлення тактильної моделі Чигиринської фортеці сімнадцятого сторіччя на Замковій горі у місті Чигирин та облаштування прилеглої території в інклюзивне середовище для е, отримання безбар'єрного доступу людей з обмеженими можливостями до історико-культурної спадщини нашого краю. Крім встановлення тактильної моделі Чигиринської фортеці з бронзи, у проєкті заплановано і випуск друкованих видань, які будуть зроблені у співпраці з нашими партнерами Львівським обласним осередком Української спілки інвалідів. Це буде випуск путівника в універсальному дизайні, присвяченому проєкту, та книги «Історія недотик. Чигиринщина», теж в універсальному дизайні, плоским шрифтом та шрифтом Брайля.